Слава Богу, брати і сестри! Я думаю, що це є дуже гарно і приємно завершити цей трудовий день в домі молитви при слуханні Божого Слова, співу, при Божій благодаті. Слава Богу! Ми будемо приходити до закінчення нашого служіння, будемо молитися, але я хочу ще разом при ваших молитвах пороздумувати про деякі місця Слова Божого, які лежать на моєму серці. Книга Псалмів із 90-го псалму, 10-го віршу і нижче такі слова. Днів віку нашого 70 років, а як при силі 80 років, і гордість їхня пряця і марнота, час швидко минає, і ми відлітаємо. Хто знає силу гніву Твого, хто може боятися лютості Твоєї, як повинен боятися? Навчи нас так лічити дні наші, щоб набути серце мудре. Ще прочитаю Єфесян, 5 розділ, з 15 віршу і нижче. Тож пильнуйте, як вам треба поводитись, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. І ще хочу одне місце прочитати. Це вже перше післання Петра з першого розділу, 17 віршу. Якщо ви називаєте Отцем того, який безсторонньо судить кожного по ділах його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від суєтного життя вашого, переданого вам від батьків ваших, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Ці місця, які я прочитав, брати і сестри, нам говорять про час. У цьому році ми сьогодні прожили вже 18 днів. Слава Богу, хтось каже, слава Богу, браття і сестри, час дуже швидко летить. Здавалося, що впереді новий рік, новий відлік часу, а вже 18 днів проминуло. Я читав перше місце Слова Божого, де написано, що днів нашого життя на цій землі 70 років, при більшій крепості 80 років. І каже там автор цих слів, навчи нас так рахувати наші дні, щоб набути яке серце? Мудре. Брати і сестри, 18 днів, от давайте так, Я не хочу когось докоряти або повчати, я хочу, щоб ми разом пороздумували над Словом Божим. От 18 днів в цьому році, скажіть, ми були мудрими людьми чи ні? В наших діях і поступках ми кожен день живемо. Я знаю, що коли ми в зібранні, ми хороші люди, ми слухаємо Боже Слово, але ж ми виходимо за межі дому молитви. Ми зустрічаємося з різними обставинами, як є в нашому житті. Я ставлю це питання для себе. 18 днів нового цього року, як я провів перед Божим лицем. Пам'ятаючи про те, що дні наші 70, а може 80 років на цій землі. Я думаю, що молоді люди, які дивляться сьогодні на мене, то кажуть, то ще далеко впереді, то ще далеко впереді. Колись Петро Трохимович каже, помер сусід, і тато його каже, такий молодий, ще йому 40 років, а помер. Каже, я думаю, ну нічого собі, 40 років він молодий. Брати і сестри, ми дивимося все в порівнянні, все в порівнянні. І хочу сказати, що час нас проминає дуже і дуже швидко. Як би нам пережити оці дні, цей час, який дарував нам Господь, використати його правильно. Сьогоднішній день, який пройшов, ми вже не повернемо назад. Ніхто з нас не поверне. Є час, брати і сестри, коли Бог нам дає для того, щоб ми виростали. Молодь дорога, є час для навчання, придбати професію, навчитися щось робити. Є час, дорогі мами, вкласти вам щось ваших дітей, щоб вони вміли щось робити. Бо колись одна мені сестра каже, знаєш, дочка заміж йде, а вона нічого не вміє робити. Як воно буде? Ну, питання це вже до мами. Є час, брати і сестри, він проходить час. І ми маємо виділити той час для того, щоб його не просто будь-як скоротати, не просто провести, аби провести, брати і сестри, а щоб нам щось придбати, придбати серце мудре, поступки мудрі. Бо, вийдучи з того дому молитви, ми можемо зустріти людей, які не дуже будуть привітні до нас. Ми можемо зустрітися з обставинами, які будуть ускладнювати наше життя, ускладнювати наше життя. І інші, інші речі, брати і сестри, але коли це буде в нас перебувати Боже Слово, коли ми будемо жити з Ним, ми будемо поступати мудро і благорозумно. Не тому ми не сквернословимо, що ми пам'ятаємо, що ми віруючі, а тому, що нема цього в нашому серці.
Від нас звільнив від цього Господь. Ми не тому, що ми пам'ятаємо віруючі і не йдемо, і не купляємо спиртний, не затуманюємо свій розум, а тому, що від нас, від цього звільнив Господь, слава нашому Богу. Але є речі, брати і сестри, в нашому житті нас, християн, інколи, може, вони такі дрібненькі, а вони можуть дуже шкодити нам. І тому ми інколи виявляємося немудрими людьми. Інколи ми стаємо на коліна і кажемо: Господи, прости, бо там я поступив немудро, там я поступила немудро, там, може, сказав якесь слово, може, щось причинив чи щось зробив, і це виявилось не дуже мудро, брати і сестри. Хай допоможе мені і вам Господь. Наш час біжить. Наш час проходить на цій землі, брати і сестри, і як оця стрілочка годинника і тої секунди кожен раз тікає, тікає і не повертається назад, так є в нашому житті, що час наш збігає. Час наш збігає. І, звичайно, що дивитись вперед, то ще далеко, але коли подивитись взад, то воно проминуло дуже і дуже швидко. Як би нам прожити так оцей час, щоб нам потім не жалкувати за змарнований час, за вибір в нашому житті неправильний, за дорогами, які ми йшли, за рішеннями, які ми приймали, брати і сестри, щоб ми потім не жалкували, ну от чому я так зробив, от чому я так поступила, от чому це сталося в моєму житті. А тому, що в нас інколи не вистачає мудрості. Так, ми люди, ми є обмежені, браття і сестри, в нашому розумінні, в наших знаннях. Але каже Боже Слово, в кого не вистачає мудрості, той що нехай робить? Просить у Господа, йому Господь дасть як? Просто і навіть не докоряючи. Бо ми люди, то можемо так сказати, коли хтось зробив немудро щось, то ми скажемо, а то ти що, не міг мудріше поступити? Ми ж можемо докорити людину, бо ми люди, а Господь навіть не докоряє, бо ми його творіння, брати і сестри, і Він нам допоміг до цього ж часу, слава нашому Богові. Тому нехай допоможе, брати і сестри, ходити, цінувати дарованим часом, який ми маємо на цій землі. Пильнуватися про наше здоров'я треба. Я люблю про це нагадувати, пильнувати про наше здоров'я. Написано, хто зруйнує храм, а ми є храмом Духа Святого, який живе в нас, то що буде покараний від Господа? Якщо зима, то треба вдягнутися.
Якщо харчуватись, то треба правильно. Якщо треба рухатись, то рухатися, не лінуватися. Якщо працювати, то працювати. Це все необхідно в нашому житті, бо це складається з цього наше життя, брати і сестри. Написано про ледачого, що він як ті двері на петлях. Ранок стає він туди, сюди, на ліжко, трошки повертівся, почухав голову, та ще ж можна трошки ще щось, а там вже й обід, а там вже вечір. І каже Боже Слово, і прийде бідність твоя, що як прохожий, і ти не замітиш. Ми на цій землі, брати і сестри, прийшли для цього, щоб бути мудрими людьми. І я вірю, що Господь нам допоможе в цьому виконувати Його Боже Слово. Його Боже Слово. Але ми ще повинні пам'ятати також про це, що ми люди, яких покликав Господь. І апостол Петро записав такі слова, я їх ще раз прочитаю. І якщо ви називаєте отцем того, який безсторонно судить кожного по ділах його, вас і мене судить Господь. Він не лицеприятний, він не дивиться, з якого я роду, він не дивиться, який я маю маєток, він не дивиться, яку я займаю посаду чи ніякої не займаю, він судить безсторонньо. Кожного по ділах його. То каже апостол, зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від суєтного життя вашого, переданого вам від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. За вас і за мене, брати і сестри, записана, заплачена дуже велика ціна агнця Божого Сина Ісуса Христа, який пішов на Голгофу, вмер, постраждав, щоб ми були спасені. І ми це маємо сприйняти вірою. Сьогодні вже багато про це говорилось в нашому зібранні. Ми повинні прикладати всі старання, щоб бути виконавцями Божого Слова. І якщо ми навіть помилимося, але ми скажемо: Господи, прости нас. Якщо ми когось образимо, але скажемо: прости нам, бо інколи це слово «прости», воно дуже буває важке. Інколи люди не можуть пробачити один одному, брати і сестри. Інколи дріб'язки якісь стаються великою проблемою в родинах. Але я думаю, що ми мудрі люди, а в кого не вистачає мудрості, нехай просить у Господа. А нам всім треба просити мудрості у Господа на кожен день нашого життя. На кожен день нашого життя, брати і сестри, щоб прожити його правильно, бо днів наших 70, при більшій крепості 80. Але це не означає, що гарантія, що ми туди доживемо. Інколи ми йдемо на похорони до молодих людей, інколи ми не розуміємо, чому матір залишає багатодітну сім'ю і дрібненькі діти ще біля домовини. Інколи ми не розуміємо, чому батько десь заболіє і відходить від сім'ї, який ще так потрібний, щоб турбуватися про свою сім'ю, про свою родину. А ще, браті і сестри, в наш край прийшла ще одна біда, яка називається війною. І багато вдів, калік і сирот. Давайте будемо кожного разу, коли ми маємо нагоду говорити з нашим Небесним Отцем, кликати до Нього, бо Він, тільки Він, сильний все це перемінити. Я не знаю, чому такий шлях нам даний, але ми його пройдемо, надіючись на Господа. Хай Господь нам цьому допоможе, брати і сестри. Пам'ятаємо, що дні наші дуже і дуже, дуже швидко летять. І ми такі короткочасні на цій землі, хоч інколи дивишся на деяких людей, які починають себе вести, знаєте, так, поводити, як будь-то вони вічні на цій землі, бо, можливо, вони мають фізичну силу, можливо, мають гроші чи якусь владу, і не знають, що на ранок вони можуть не піднятися з своєї постелі. Але ми, ці люди, які знаємо Господа, які читаємо Боже Слово, які відвідуємо служіння, які молимось. І ми повинні це твердо знати, що про кожен день нашого життя турбується наш Небесний Отець. Алілуя! Він бачить твоє і моє життя, брати і сестри. Він з висоти неба оглядає. Я пам'ятаю, в наші молоді дитячі роки нас, віруючих дітей, насміхалися атеїсти і казали, то як так Бог може знати про кожну людину, де вона ж є?
Та то неможливо. Це така байка, в яку ви вірите, люди творили з нас смішку. Ви знаєте про це, що тепер про кожного з нас знають, де ми є? Дуже просто можуть вирахувати. Дуже просто. Я колись нагадував в нашому зібранні, мабуть, про це, що телефон зателефонував мені, я піднімаю. Добрий день. Це турбує вас слідчий з Рівного. Кажу, я вас слухаю. Скажіть, 17 березня, ну це вже 2 роки назад, такого-то, чому ви були в Клевані? Я кажу, ви мене здивували. В Клевані я міг бути, бо їду в Київ, до Києва, в Рівно, з Рівного, то, мабуть, може, я й проїжджав того числа там. Але в Клевань конкретно не їздив. Добре, дякую. Мене зацікавило, кажу, що сталося. Ну там вбивство сталося. І от тепер ми всіх, хто був в цей день, проїжджав чи був в Клевані, ми їх відзнайшли. Бачите, брати і сестри, знають, де ми є. А це пройшло майже близько року часу і вирахували, що я там був. Друзі, дорогі брати і сестри, це те, що люди створили. Але наш Небесний Отець, який набагато вище, набагато краще, Він дивиться з висоти небес. І Він пам'ятає обіти твої і мольбу. Він чує твій голос, коли ти тихенько стоїш біля твоєї постелі і кличеш до нього. Вухо його нахилене до молитви нашої, брати і сестри. То давайте будемо їх творити перед Божим лицем, пам'ятаючи, що ми йдемо до вічності. Тут багато є потреб, написаних в тих записочках, ми їх будемо нести перед Боже лице. Я передивився там в онлайн, записали теж дуже багато потреб. Якась мама пише, я вдова, моєму сину 34 роки, він вже 9 років прикутий до ліжка, помоліться. І інші, інші потреби, брати і сестри, ми не будемо їх тут всіх перечисляти, але знає Господь їх. В кого з вас є потреби, піднімайте руку. Ми будемо молитися до нашого Небесного Отця. Хай Він прийде і допоможе нам, брати і сестри. Я ще раз скажу, благословений час, гарний час завершити цей день в домі молитви. А що буде завтра? Що буде завтра, знає Бог. Схиляємось, молимось.